Всім привіт! Коротше, у нас мала вийти обнова, але чомусь на айпаді у мене її не було. Але я вже на це закинула. Да, ця обнова у мене не з'явилась. Але я заходжу у магазин, і тут є ось така от штучка, і ще й акція. Набір для дизайну інтер'єру. Тут є все. Подивіться, всі доми, які тільки можливі. Дуже багато різних штучок, дуже багато різних шпалер там, підлог і всяке таке. Але у мене половина з цих домів куплена. Наприклад, є, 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 о, є, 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 є. Є, є. Ну, коротше, у мене все є, крім десь двох-трьох домів. Давайте купляти, воно коштує всього 10 доларів. Так. Це вам, знаєте, не обов'язково. Господи, мені так стрьомно, все, ладно, прикладаю. О, господи, я це купила. Готово. Excuse me. Що за бред? Перезаходимо, бо мені це не подобається. Воно кудись пропало. Перезагружуємо, ще раз заходимо. Воно просто кудись пропало. Коротше, капець. А, воно залогало, в мене це все вже є. Стоп. Воно у мене перепитувало два рази. Це виходить, я 30 доларів за це заплатила? Я дуже сподіваюся, що просто 10. Заходимо. Якісь нові предмети, це нам надо. Так, погнали. Давайте просто побудуємо якийсь будиночок. О, оцю хочу. Хочу подивитись на цю віллу. Алло. Мені що, ключі потрібні? Що це таке? Хм. О, може, це якась типу цей? Загадочка. Воно десь в домі. Срочно їдемо. Без приколів, я не розумію, що це таке. Боже, де це? Може, десь тут, типу, я не знаю вообще. О, прикольний. Блін, я не розумію, де це. Може, воно на третьому поверсі. Опа! А ну. О! О! Да! Срочно йдемо на перший. Офигеть. Чекайте другу частину.